Добрий день, малята! Сьогодні я пропоную вам розглянути, що намалював художник фарбами. Це простора нора в землі. Тут живуть лисички. Ось доросла мама лисиця, а це маленькі діти лисенята. Подивись, які вони руді, з білими грудками і кінчиком хвостика. У лисичок пухнастий хвостик. Вони вкриваються ним, як ковдрою, і не мерзнуть. Дітки лисенята відпочивають. Одне лисеня розмовляє і грається з мишкою, а друге лисеня солодко спить під листячком. Мама лисичка оберігає своїх дітей. Вона уважно дивиться за ними. Тепло, затишно у норі, світять світлячки, листячко і травичка зігрівають звірят. Доросла мама лисиця, маленькі діти лисенята. Покажи дорослу маму лисичку. Знайди маленьких лисенят. Покажи, як спить лисенятко. Погладь його пальчиком. Хто завітав у гості до лисенят? Мишка. Покажи, як вона розмовляє. Пі-пі-пі-пі. Відшукай світлячків у нірці. Діти, давайте пригадаємо, де живе лисичка. Так, в лісі. В лісі живе багато тварин. Є тут і дорослі, і дитинчата. Дорослі тваринки мами піклуються про своїх дитинчат. Давайте назвемо дорослих тварин і їх малюків. У лисиці хто дитинча? Лисеня. У білочки Білченя. У їжачихи. Їжаченя. У зайчихи. Зайченя. У ведмедиці. Ведмежа. У вовчиці. Вовченя. Давайте ще раз повторимо, як називають дорослих мам та їх дитинчат. Лисиця, лисеня, білка, більченя, їжачиха, їжаченя, зайчиха, зайченя, ведмедиця, ведмежа, вовчиця, вовченя. Ви великі розумнички. До побачення!